А давайте з вами поговоримо ще про одну категорію, про наших пенсіонерів. Я думаю, що небагато з колег по парламенту знають, що таке жити на 2361 гривню. І не дай Боже нікому про це дізнатися. А 1 мільйон 700 українців це знають. Да, вони отримують трохи більше, 3 тисячі 700 гривень, але це за рахунок доплат від Кабінету Міністрів. Сьогодні зареєстрований законопроект в стінах парламенту. Я звертаюся до керівництва Верховної Ради, я звертаюся до Погоджувальної ради, до монобільшості підтримати і випустити його в зал. Мова йде про 1,7 мільйона громадян. Мова йде не багато не мало про трохи менше ніж 21 мільярд. Зараз в залі можуть сказати, що ну це ж великі кошти, де ці кошти брати? Беремо Вовину тисячу, беремо 1,5 мільярди на Офіс Президента, 1,5 мільярди на забезпечення єдиного телемарафону, на намагання збільшити видатки і, на жаль, результативне намагання збільшити видатки на 4 міністерства. Забираємо мільярди з фінансування партій. До речі, партія "Слуга народу", шановні колеги, витратила 7 мільйонів гривень на фінансування Укрпошти, щоб доставляли газетки в поштові скриньки. Кому цікаво, можу документи показати. 7 мільйонів гривень. І тоді нам з вами вистачить для того, щоб підняти мінімальну пенсію для наших з вами пенсіонерів. Вони так само найбільш страждають сьогодні, так само, як і діти.